Південні температури, близькість до моря і штучно виритий канал зробили свою справу. Маємо лиман. Та не простий, а особливий. Це одна із найглибших водойм України. Для розуміння, найбільша глибина Азовського моря близько 14 метрів, Тилігульського лиману – 21. А ще його просторі води і те, чим вони багаті, манять сюди сотні видів птахів. Власне, тому Тилігул давно уже вважають орнітологічним заказником або мовою туристів пташиним раєм.
Рожеві фламінго! Тепер це не зовсім екзотика, а цілком реальна літня історія Тилігульського лиману. Минулого року їх бачили на тутешньому пересипі. Не знаю, чи пощастить нам, але це місце – справжній пташиний двір, що тягнеться на 60 кілометрів. І протягом року тут можна побачити птахів із багатьох континентів світу. І 70% тих, що живуть в Україні.